Вітаю вас, друзі! Сьогодні тринадцяте квітня. В Європейському Союзі назріває дуже потужний скандал, який виник після заяви Еммануеля Макрона про те, що Європейський Союз має бути стратегічно автономним і незалежним від Сполучених Штатів Америки. Є прихильники, є критики такої заяви. Пропоную вам з цим розібратися, тому що тема для нас дуже актуальна. Європейський Союз на тлі російського вторгнення нам допомагає чимало, і нам важлива єдність Є С, яку зараз Макрон підриває. Свідомо він це робить чи ні, пропоную всім розібратися, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям. Розпочну з хорошої новини, саме про Францію. Сьогодні генерал французької армії, начальник Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки Тьєррі Бюркар відвідав Україну. Вперше фактично такий високопоставлений військовий начальник приїздив до України, зустрівся із Залужним. Про це повідомив сам Залужний у своєму телеграм-каналі. Вони говорили про артсистеми, снаряди, а також про літаки еф шістнадцять. Наслідків, підсумків чи результатів цієї зустрічі невідомо і переговорів, але Залужний піднімає тему літаків вже не вперше. Раніше про неї багато говорив сам міністр оборони Резніков, говорили і інші високопосадовці, але зараз цим питанням плотно дуже зайнявся саме Залужний. І от французький воєначальник високопоставлений в Україні. Це дуже хороша новина. Ну а далі не зовсім добрі, тому що президент Франції Еммануель Макрон, перебуваючи з офіційним візитом у Нідерландах, виступаючи в Гаазі перед парламентом, у своїй промові сказав, що він все-таки залишається прихильним того, що Європейський Союз повинен зменшити вплив від інших держав, особливо від США та Китаю. Ви знаєте, що Макрон днями був у Китаї з офіційним візитом, він туди їздив разом із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Сі Цзіньпін приділив більше уваги Макрону, вони більше зустрічалися, там навіть було таке чаєпіті, навіть із ним проведене, після чого Макрон почав говорити дуже дивні речі про те, що Європейський Союз повинен мати стратегічну автономію і незалежність від США, не вмішуватися у тайванський конфлікт, він не може бути на боці Сполучених Штатів Америки, він має повинен бути нібито осторонь. Ну і, звісно, така заява Макрона викликала шквал реакцій і критики. Всі по-різному на неї реагували. Не можу сказати, що однозначно. Звісно, в США засудили, в Європі також, але не всі. Розбираємося далі з цим. Французьке дипломатичне джерело, яке сьогодні спілкувалося із журналістами, сказали, що Макрон має на увазі залишатися надійним союзником Вашингтону, але не послідовником. Мені, звичайно, ну, на тлі російської війни проти України е, така заява не дуже заходить, тому що ну, тоді виходить як? Направду Франція має нам не допомагати чи як?
Але справа в тому, що, перебуваючи в Пекіні, Макрон зробив дуже хитро. Він спробував на тактичному рівні розвести ці два питання, і після візиту до Пекіна він це продовжує говорити. Він наполягає на тому, що підтримка Україні повинна бути, російська агресія повинна бути припинена, але що стосується Тайваню, позиція французів залишається такою, як і раніше. Ну, вони типу за, типу за один Китай, але ну, з Тайванем вони туди вмішуватися не дуже хочуть. І я не випадково почав це відео саме з того, що сьогодні приїхав військовоначальник, дуже високопоставлений, французький, до України, зустрічався з Залужним. Франція продовжує допомагати нам. Звісно, такої допомоги може бути більше. Я не виключаю, до прикладу, що Макрон першим серед країн НАТО оголосить про передачу літаків еф шістнадцять. Ну чому ж вони говорили сьогодні з Залужним про це? Пригадайте, що Макрон першим сказав про передачу Україні танків. Не е, гусеничних, а колісних, звісно, але разом із тим танки він дав початок цій всій історії. Я не можу цього заперечувати, і це заперечити складно. На цьому, звісно, ну, не те, що всі заслуги, але заслуги Макрона можна рахувати, вони майже закінчуються, тому що далі він наражається на шквал критики, наприклад, своєю заявою про стратегічну автономію Європи з боку Польщі. Чому саме Польща так активно виступає проти нього? І я вам хочу сказати, що кампанія, яка критика, яка лунає з Польщі, вона доволі послідовно, чітко вибудована. Ну, до прикладу, буквально сьогодні прем'єр-міністр Польщі Моравецький відлітає до Вашингтона, відлетів до Вашингтона. Він наголосив перед своїм візитом, що замість побудови стратегічної автономії від Сполучених Штатів, що сказав Макрон, потрібно вибудовувати стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Справа в тому, що в Польщі дуже непрості відносини з Європейським Союзом, і, направду, підтримка зі Сполучених Штатів Америки для Польщі дуже важлива, особливо на тлі переозброєння. Вони віддали нам кучу військової техніки, допомагають нам і в фінансовому плані, багато допомагають нашим біженцям. Вони дійсно потребують дуже суттєвої підтримки США. США їм це надає. Тому дипломатично вони роблять абсолютно нормальні заяви, підтримуючи саме зараз не Макрона, а Сполучені Штати Америки. Я просто вам хочу зараз акцентувати на тому, що після скандальних заяв Макрона в Європейському Союзі вималювалися нібито такі дві коаліції. Одні підтримують Макрона в Європейському Союзі, а інші ні. США, звісно, засуджують. Ну і, до прикладу, сенатор-республіканець Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Я, безумовно, розумію, що ви не знаєте, хто це такий, ну це не настільки важливо, але представник республіканців, політик США, сказав, що якщо Макрон говорить від імені всієї Європи, а він в цьому сумнівається, а їхня позиція зараз полягає в тому, що вони не збираються ставати на бік США чи Китаю щодо Тайваню, ну гіпотетично, то можливо нам теж не варто ставати на бій чиїсь бік, і нехай вони розбираються з Україною, мав на увазі Рубіо, мабуть, Росію, коли це писав. Звісно, нам така риторика не дуже приємна. Але, друзі, хочу вас заспокоїти, думка одного республіканця – це ще не думка Сполучених Штатів Америки. І далі оце, знаєте, бадання між Францією і США буде продовжуватися. Чому воно є? Я вам вже говорив в попередньому відео і нагадував історію із створенням військового союзу АУКУС, до якого вийшли Великобританія, Сполучені Штати Америки та Австралія. І передувало цьому створенню союзу розірвання дуже величезного контракту Австралії з Францією на виготовлення підводних човнів на суму шістдесят мільярдів доларів. Ну, тут інтереси дещо у французів не збігаються з американцями. Але Білий дім уже офіційно зробив іншу заяву, відмінну від республіканця. Зокрема, Джон Кірбі сказав, що ну немає ніякої гостроти відносин між Францією та Сполученими Штатами Америки. Зокрема, це його пряма мова, ось він говорить, французи активізуються в Індотихоокеанському регіоні. Слова Кірбі. Вони проводять військові морські операції просто зараз в Індотихоокеанському регіоні, і все це в рамках наших спільних зусиль, говорить радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки. Ну і звісно, що така заява не може нас не тішити. Значить, скандал між Макроном і Сполученими Штатами Америки роздувається в самому Європейському Союзі. І це так і є, друзі, але не всіма. Ну от, до прикладу, два високопоставлені дипломати Європейського Союзу заявили, що коментарі Макрона зашкодять як Європі, так і відносинам України зі США. Можливо. Я не буду цього заперечувати, це дійсно може шкодити спочатку на дипломатичному рівні. Україна поки що дуже обережно не коментує зовсім заяву Макрона. Йде, йдуть коментарі на рівні саме експертному, на рівні там заступників, речників, але офіційна влада України дещо мовчить з цього приводу. Я вважаю, що це, в принципі, поки що логічно. А от литовська депутатка Довіле Шакалієне звинуватила Макрона в геополітичній сліпоті. Звісно, Литва нам допомагає дуже багато, так як і Латвія і Естонія. І вони займають дуже чітку послідовну радикальну позицію в частині того, що не може бути двочитання у відношенні того, як допомагати Україні, як будувати свою взагалі зовнішню політику відповідно до тієї російської агресії, яка здійснюється на території України. Я їх за це дуже вітаю. Але за підсумками візиту Макрона до Пекіну був підписаний один дуже цікавий документ, який суперечить дещо заяві Кірбі про активність французів в Індотихоокеанському регіоні. Зокрема, була підписана декларація про розвиток співпраці у військовій сфері між Китаєм та Францією. Вона нібито має там і декларативний характер, як запевняють французи, але справа в тому, що е, таке підписання цієї угоди дуже серйозно буде шкодити, зокрема, інтересам Сполучених Штатів Америки, оскільки зараз Франція виступає ну, таким нібито союзником Китаю, в той час як США і Франція є членами Північно-Атлантичного альянсу, а США є, ну, зовсім не союзником Китаю. І ну, і тут виникає такий певний когнітивний дисонанс. Але, друзі, я вам наведу приклад, дуже такий цікавий в цьому контексті, що це не прецедент. Давайте згадаємо хоча б історію із Туреччиною, яка також є е, членом Північно-Атлантичного альянсу, але де має дещо відмінні інтереси і погляди від Північно-Атлантичного альянсу всього на Близькому Сході. Але це не заважає бути і членом альянсу. Тому я думаю, що в історії із Францією також це присутнє. Згадуючи сьогодні скандали, пов'язані саме у дипломатичному контексті і протистоянні Польщі і Франції, варто згадати в тому числі звернення до парламенту міністра закордонних справ Польщі Збігнєва Рау. Сьогодні воно було, але він у своїй промові згадав Макрона, точніше його заяву, зроблену ще у грудні дві тисячі двадцять другого року, коли Макрон сказав, що вирішувати українцям, як закінчиться війна Росії проти них, але єдиний спосіб знайти рішення – це шляхом переговорів. Я не бачу військового варіанту на полі бою, так тоді говорив Макрон. Але чомусь Збігнєв Рау, міністр закордонних справ Польщі, забув сказати, що у квітні двадцять третього року, буквально днями, Макрон заявив наступне, що наразі не час для переговорів України і Росії. Зараз погода для воєнних. Це він сказав у Китаї, ви цю заяву вже неодноразово чули. І продовжуючи фактично слова свого патрона, заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський також сказав, що Еммануель Макрон зробив заяву, яка свідчить про неправильну оцінку дійсності, а саме війну Росії проти України. Ну, як бачите, Польща дуже активно педалює тему протистояння загалом Макрона із Сполученими Штатами Америки, виступає не на боці зараз Макрона, а на боці США. І плюс до того ж також підтримали Сполучені Штати Америки політики Німеччини та Чехії. Вони розкритикували президента Франції Еммануеля Макрона щодо позиції щодо Тайваню, а також залежності країн Європейського Союзу від США. Вони такої залежності не бачать, вони вважають, що існує стратегічне партнерство, яке потрібно розвивати. В той час, коли одні засуджують, інші підтримують. Ви скажете, хто ж підтримує Макрона? Ну а, друзі, є дуже цікава заява президента Європейської ради Шарля Мішеля. Саме того Шарля Мішеля, який дуже схожий зовні на нашого прем'єр-міністра Шмигаля. Він, наприклад, вважає, що європейські лідери стають все більш прихильними до прагнення президента Франції Еммануеля Макрона до стратегічної автономії від Сполучених Штатів Америки. Так, дуже дивна заява, яка свідчить про те, що вище керівництво Європейської ради, ну і частково, мабуть, Європейського його комітету, я маю на увазі Урсулу фон дер Ляєн, яка була з ним під час візиту в Пекіні, бо від неї поки що принаймні заяв нема, є свідченням того, що все-таки Європейський Союз розглядає можливість дійсно стратегічної автономії від Сполучених Штатів Америки. Це нам на користь чи ні? Якщо брати контекст такої заяви, то вона абсолютно є підіграванням російській пропаганді, що, мовляв, не може бути там однополярного світу, де правлять тільки Сполучені Штати Америки. Таку ж саму позицію займає і Китай. В цій частині він також говорить, що не може бути, щоб лише США встановлювали якийсь е, світопорядок і таке інше. Ну і звісно, ми також можемо сказати, що поширення такої тези є чисто прокремлівським наративом. Але тоді виникає риторичне запитання, а чому керівництво Європейського Союзу, яке, ну, нас направду підтримує? Європейський Союз, до прикладу, уже сьогодні ухвалив рішення про передачу одного мільярда євро для оплати снарядів для наших Збройних сил України. Другий мільярд євро, який заблокований Еммануелем Макроном для того, щоб могли постачати і ракети до України, які ми не запитували, до речі, дуже цікава така теза, став предметом чергового скандалу. Але тут також можна повернути по-різному його. Якщо Франція виступає за те, щоб зарезервувати для України ракети, то чому б і ні? Хоча я наголошую, ми запит на них нібито офіційний не робили. Але Макрон дуже почав грати цікаву, як на мене, і небезпечну гру. Чому небезпечну? Тому що Макрон завжди відзначається якимись скандальними заявами. Хочу вам нагадати в цій частині візит Путіна до Франції, який відбувся у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це так був офіційний візит, фактично після анексії Криму, після початку війни на сході України, бо у нас війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді Макрон, ну, фактично облизував Путіна з ніг до голови і говорив, що Росія дуже глибоко європейська країна. І ми віримо в Європу, що простягається від Лісабона до Владивостока. Тоді цей пост, який він написав у себе в соціальній мережі, він наробив чимало скандалу. Макрон, до прикладу, і в двадцять другому році став лідером телефонних переговорів із Путіним. Він дев'ятнадцять разів спілкувався із ним. Але останнім часом риторика Макрона суттєво змінилася. І тут виникає запитання, яку мету переслідує сьогодні Макрон, провокуючи такий дуже потужний скандал у Європейському Союзі. В публічній площині він має вже місце. Його наші українські ЗМІ зараз обговорюють не так активно, але я більш ніж переконаний, що за день-два ви будете бачити таких новин ще більше. Звісно, що дуже цікаво буде почути, яка ж буде реакція від дипломатії, від самого Макрона. Але мушу сказати вам на сьогоднішній момент, що Макрон не відмовляється від своїх слів. Він залишається прихильним того, що дійсно він вважає свою давню ідею, аби Європейський Союз став, ну, такою стратегічною автономією, то це було б окей. Тим паче навіть зверніть увагу, що керівництво Європейської Ради його підтримує. Я думаю, що прихильників такої заяви Макрона може бути все більше. Тут головне питання, чи зміниться підтримка Європейського Союзу Європейським Союзом України.
Я думаю, що ні, навряд чи, тому що, ну, мабуть, було б не варто і недалекоглядно оцінювати тоді е, серйозно сьогоднішню зустріч Залужного із військовим керівництвом Франції. Так, саме тієї Франції, керівник якої сьогодні робить такі дуже неоднозначні заяви. Тому, друзі, слідкуємо за розвитком цього скандалу. Він однозначно буде мати місце і далі. США на рівні офіційному дуже обережно зараз це коментують. Я думаю, що врешті-решт знайдуть точки дотику і Джо Байден, і Макрон. А Макрон зараз просто для себе підторговує преференції. Тим паче, що він має дуже серйозні проблеми всередині країни. Навіть сьогодні в Парижі відбуваються численні акції протесту проти пенсійної реформи, яку Макрон почав, ну, декілька місяців тому. Уже впродовж березня і квітня там тривають акції протесту вуличні, на які виходить біля одного мільйона французів. Вони протестують проти підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Французи дуже активні в цьому сенсі, вони завжди виступають проти будь-яких рішень, які влада ухвалює, які їм не подобаються. Якщо не подобається, значить вони на вулиці. Вони палять, трощать магазини і таке інше. Це саме відбувається і нині. Дійсно, ну, можна вважати, що Макрону воно по цимбалам. Чому? Тому що він обраний на другий термін, він не збирається оголошувати дострокові перевибори або вибори на тлі того, що такі акції протесту відбуваються для того, щоб спустити пар і соціальну напругу зняти. Його, в принципі, нині все влаштовує, а він дограє свою скрипку, ну, місцями не дуже для нас привабливо. Тому, друзі, слідкуємо за подіями у Франції, вони напряму зараз торкаються і України. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!